Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, незмінні. На вибір ваш. Вільні люди мають право вибору. І тому для вас чотири варіанти. Карти енергії дня четверга одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? Яка у вас буде енергетика четверга? А четвер у вас двійка кубків. Це єдність, романтика, грація, союз. В цей день у вас, буду, вас будуть чути і вам будуть відповідати взаємністю. Тобто вирішення усіх питань, не скажімо, дипломатичним шляхом. Оце буде ваше емоційне е, єднання. Тобто е, те, що ви будете від себе давати, да, те будете і отримувати в такій емоційній мірі. Да? Тобто буде приєм, приємний такий, ну, я сказала, даже день взаємності. О, називаємо його це день взаємності. Отак. Давайте подивимося причина, чому так буде, по якому питанню це буде. Ну, це о, карта влюблених. Все ж таки, я думаю, що от перший варіант буде якісь ем, е, дії і події особистого характеру. Це буде якась е, вибір серцем, любов, е, це пару, пара, да? Оце буде перший варіант. Оце якісь такі особистого характеру буде дуже приємне. Ну, от вибір якийсь, вас, ваш вибір зроблений душею і приведе до оцього єдності, до гармонії, до ем, любові. Ну, таке пара, да, союз, якийсь союз. Давай подивимося, які будуть дії. Ну, по карті колісниці, тобто розвиток, можливо, я не знаю, Хто там зустрічався, наприклад, то будете станете парою, або перейдете на новий рівень, якось розвиток відносин, якийсь так особистого характеру. Це буде пов'язано більше з коханням, я б так сказала, відносини. Так, і ітог, відхід і перехід. Ну, скажімо так, уход, відхід, ітог, уходите від якихось, одно, перехід, це як перехід, уходите від одного якогось, ну, вашої, ваших відносин, переходите на інший рівень. Я по карті сили, тобто берете е, якось, ну, берете свої, свої відносини, е, ну, як знаю, під, під контроль, під розвиток, е, під гармонію. Оце буде таке якесь. О, такі будуть відно, ну, приємне такі відчуття доброти, любові. Ну, це може не тільки бути так, звісно, можливо, якщо це дивитися з точки зору, наприклад, ділової сфери, але ділова сфера тут немає ні одного пентаклю, скажімо так, щоб це назвати можна було б діловою сферою. Але, ну, вдруг, да? Якщо вдруг, то, наприклад, ви е, там, ну, зробили вибір, чи вибрали вас, наприклад, ваші там, е, ну, я не знаю, чи вибрали ваш, наприклад, е, ідею вашу, або е, контракт якийсь там, да, согласували з вашими там условиями тому контракту. Не знаю, а можливо, на роботі начальник вам там щось, ну, повишення дав, да, так, якесь отаке, знаєте, приємність, ну, не знаю, щось таке приємне буде в вашому житті, що дає вам сили в новому, в нового виточка ваш, у, ваші, у вашому житті. Але взагалі я таки притримуюсь цієї точки зору, що це буде енергія особистого життя. Тому така, е, такий прогноз в мене для першого варіанта, і я бажаю вам, щоб у вас все було гармонійно, полюбовно, і щоб все було добре, в союзі, скажімо так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Ставте, будь ласка, лайки, обмінюємося, енерго, робимо енергообмін. А ми йдемо далі. Двієчки, що тут у вас? А у вас четвірка мечів. А у вас четвірка мечів – це у нас якась зупина, зупинка, відпочинок, можливо, знаєте, якась захворювання може бути також, теж це боже, четвірка така, знаєте, упадок сил може бути, або дійсно, можливо, захворювання, ви йдете на, йдете на, виздоров, на виздоровлення, да, може бути таке, от, що якась зупинка. Я не думаю, я не думаю, що це страх, по відчуттю це не страх, це от треба відпочити, отак скажу. Якщо в справах дивитися день, е, ну це не буде швидко якісь там вирішування, якісь питання. Ні, це от все ж таки це буде якийсь передих. Надо буде зупинитися якось, набратися нового сил. Може, перед цим дуже багато працювали, а зараз треба просто зупинитися і пос-, відпочити. Давайте подивимося, яка причина? Яка причина, що така буде, ви будете в енергії четвірки мечів у четвер? Давайте подивимося, яка причина? Що за причина? М, причина... Король Пентаклів – це, ну от бачите, те, що я можу пояснити. Це от, наче от людина, яка вишестояща, да, там, людина, фінанс, може, може і ви така людина, знаєте, там, людина, яка має, пов'язана з фінансами, по, керівник, да, от якась, я не знаю, король Пентаклі – це успіх, фінанс, влада, да, отак, отаке. Це може також показувати, наприклад, ну, якщо що, по діловій сфері це дійсно начальник. І от якась зупинка, знаєте, от з його сторони якась зупинка. Може, його немає, він не можете ви вирішити якесь питання, вам треба зупинитися. А можливо, ця, ви не зможете далі йти, бо цей король, ну, король Пентаклів, да, або ви, або якась людина, він, наприклад, ну, зупинився, захворів, я не знаю, щось така установка, яка буде відходити від якоїсь іншої людини. Це не обов'язково чоловік, це може бути і жінка, але від якоїсь жінки чи чоловіка, впливової на вас людини, да, тобто ви залежні від цієї людини, ви можете бути зупинена, зупинка по їхній вині, скажімо так. Така якась, по їхньому, по їхньому розпорядженню, по їхній просьбі, не знаю. Дивимося далі, які будуть дії з вашої сторони, та, що ви будете діяти згідно цієї установки в слідуючій дії. Дії, дії від, відлюдник, дії, відпочину, почитаю, проаналізую, наберуся, наберуся сил, відлюдник, якось, ну, по відлюднику, тобто е, знання, щось треба ще трошечки, е, ну як, е, проаналізувати, розібратися, е, пошук істини якоїсь, знаєте, щось треба ще, ну от, можливо, дійсно, знаєте, як проект, наприклад, наприклад, а начальник каже, ні, мені не нрав, не подобається, стоп, та, не так, не так, і ви так зупиняєтесь, роз, ну, у вас, ну, е, якесь даже униння таке трохи, ну, хоча тут не таке, не униння, це як перепочинок, і ви в цей момент перепочинку, ви, як наче під, ну, усовершенствуєте свої знання, усовершенствуєте, наприклад, цей проєкт. Якесь, ну, питання якесь пов'язане з цим, ви інформацію ви якось усовершенствуєте, досконалюєте, правильно. Ітог.
А итог п'ятірка е, мечів. А итог е, це побіда любою ціною. Да? Тобто я повинен виграти. Тобто ви, незважаючи на оцю всю обстановку, можете все одно будете, м, зробите дії, як то, усовершенствуєте свою там справу, і ви все одно отримаєте перемогу. Да, якось поміняєте е, по трійки пентаклів, можливо, е, ви не один в полі не воїн, можливо, вам дійсно треба команда для того, щоб вирішити це питання, але перемога на вашій стороні. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, тим самим ми, ви робите енергообмін. А ми йдемо далі. Вітаю трічки. Що тут у наших трічок дорогеньких? А в нашій трічок рицарь е, кубків, проявлення любові у фізичному мирі. Тобто <laughs> не просто слова, а є дії. Да? Тобто якісь такі м- кубки, це завжди наша емоція. Е, ну от все ж таки четверг, дивіться, і в першому варіанту такий він союзний, да? Гармонійний. І в третього варіанту, бо лицар мечів – це романтика, залицяння, ніжність, прояв заботи, да? Отаке буде, знаєте, що від вас, що, що ви. Давайте подивимося, причина. Причина, по якій, давайте подивимося. Такі карти я теж взяла романтичні. Подарунок якийсь, да? От, от по королеві Ку, по королевці, королеві е, Пентаклів е, отримаєте, можливо, подаруночок, може, от якесь щось отримаєте е, приємне, е, те, що вас порадує. От прояв, прояв е, якогось, даже, може бути, знаєте, як, прояв е, вас як е, спеціаліста, наприклад, да? І може бути вам матеріально, да, там премію, може, дадуть, і ви будете цим задоволені. Тобто ви людина у четверг будете мати матеріальну, мати, щось матеріальне в своїх руках. От буде проявлення якоїсь до вас поваги навіть, да? Восхищення якесь вами, да? От таке щось буде проявлено, і це буде навіть в матеріальному е- виразі. Тобто, знаєте, як ото кажуть, е- спасіба не булькає. Оце таке. Оце типа, типа того буде у вас. Могорич получить. Так, дія. Дія. Е, поясніть.
Ну, я хочу сказати, незважаючи на те, що там, знаєте, могорич не булькає, і ви щось будете матеріальне хочете отримати, але е, те, що вам предложать, ви можете от, отвергнути. Наприклад, взятка, да? Може бути і таке, або якийсь подхалім. Е, і ви можете це якось так різко, відвер, відверто так отстранитися від цього. Воно то, звісно, причина таке хочеться, але щось ви там, ну, не будете цим задоволені. По башті і мечів це таке, знаєте, не дуже, не дуже приємне. Якось, ні-ні-ні-ні, не хочу, да? <laughs> Ні-ні-ні, не возражаю. Оце може бути таке теж. Але кінець цього всього, итог. А итог, ну, я скажу так, поясніть. А ну, я скажу так, по итог все одно буде зроблений якийсь крок, все одно підуть, піде дія, і ви, можливо, якось спочатку будете агресивно це, але, ну, я не маю на увазі, що це взятка, ну, просто якась, знаєте, якесь буде ваше неприйняття цього, а потім якось вас все ж таки можуть переубідити, і ви його приймете, і це і не знаю, що це буде, в якому це плані, що це буде у вас, але будете цим задоволені. Це якось буде так вам преподнесено по пажу жезлів, так ненавязчиво, культурно, і ви якось з цим згодитеся, і буде все добре. Але ви по трійки кубків, ви таки будете задоволені. Незважаючи на те, що ви там можете трошечки поагресувати, дії будуть ваші такі, знаєте, як би вам сказала, поламаєтесь трошки, <laughs> але все одно результат буде, результатом будете задоволені. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ми йдемо далі, четвірочки. А в четвірочок якийсь стоп. Е, остановка, десятка мечів. Десятка мечів – це кінець, е, зупинка, може бути хвороба. В де-, в деяких е, моментах може навіть показувати, що болить спина, це може бути предательство, знаєте, ножі в спину може бути, по-різному, але це буде те, що вас зупине, кінець, чогось кінець. Причина, чому так, що це причина, що так буде у четвірочок? Ем, ну, якось буде, це буде ваш внутрішній, е, це не те, що там в фізичному тілі, да, кінець, а це буде ваш внутрішній якийсь е, погруження в себе по двійки мечів, це, знаєте, якесь Нема шляху. Я по мечам, це подвійка мечів, немає шляху, нерішучість яка, внутрішній конфлікт. Ви зупиняєтеся, не йдете далі. Сумні, сумніви, наприклад, треба діяти, а ви ні, зупиняю. Да, мені треба розібратися. Ви входите в, в оцю подвійки, подвійки мечів ем, в себе, да, там починаєте в собі копатися. Може, правильно роблю, неправильно. Аналіз, оце все буде внутрішнє ваше состояння поставить в четверг, зупинить дії любого характеру, не, не зважаючи фінанси там, чи це особисте життя, але ви будете якось, треба подумати, отако, така, така якась е, іде інформація, іде фраза, треба подумати. Дії ваші. П'ятерка жезлів, п'ятерка жезлів – внутрішній конфлікт. Які ваші дії, оце будете, це внутрішній конфлікт. Да, це внутрішній конфлікт, це у вас в серці вашому, понімаєте? Ви в чомусь розочаруєтесь, ви не зможете прийняти рішення, ви якось е, конфлікт внутрішній, правильно, неправильно роблю, чи правильно, неправильно я поступаю, мені треба подумати, я не готовий, чи не готова, да? Оце якийсь такий, робить, не робить, їхать, не їхать, не знаю, оце таке буде в когось. Що треба трошечки, оце буде ваша зупинка, оце такий день буде у вас зупинки. І ітог, давайте подивимося, що це, до чого це все приведе ваше. Ну, по дев'ятки жезлів, дев'ятка жезлів у нас оборона е, свого, да, відстоювання своєї позиції, свого місця під сонцем. Це обов'язки якісь, які ви, ну, не можете відміг, відмовитися, це тиск якийсь, понімаєте, е, витривалість якась на вас. Да? Ну, от будете стояти і все, нікуди не... Все ж таки, е, можливо, дійсно оце відстоювання ваших інтересів, ви все одно, ну, якийсь сумнів, появиться у вас якийсь сумнів, ви зупинитеся, але в кінці таки приймете рішення, що моя позиція, мій, мій, мій погляд на ці речі, моє рішення правильне, я буду стояти на своєму. Якось впретеся і не, і не відступите. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, це, на, це з вашої сторони енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!